Доброго вечора, Василю. Ви, як завжди, сьогодні були на висоті і завдяки вашим зусиллям можна сказати, що ваша команда сьогодні мала можливість пройти у фінал, але так не сталося. Скажіть, будь ласка, в чому секрет вашої особистої гри? В чому секрет вашої майстерності?
Ну, не знаю, напевно, вже за роки моєї гри вже, ну, як говориться, напевно, прийшов досвід і, ну, можливо, десь внутрішній спокій. І плюс я скажу, що завжди я черпаю свою енергію, звісно, так само від команди і відчуття допомогти команді, команда допомагає мені. Напевно, це є найбільша запорука успіху, як і моя, так, напевно, і більшості голкіперів.
Ви зіграли на цьому турнірі за дві команди, за Брусницю і за ФК "Луко". Чи можна порівняти ці дві команди, чи є у них щось спільне?
Ну, звичайно, можна і порівняти, і можна знайти якісь відмінності, але, ну, основне в одній і іншій команді хлопці стараються грати в футбол. Вся команда, як одна, так і інша, старається отримати максимум задоволення від гри. Тому, ну, футбол нас об'єднує.
Цього року, як то кажуть, ви залишаєте сезон не з пустими руками. У вас бронзова нагорода чемпіонату Чернівецької області. Скажіть, чи задоволені ви цим досягненням, чи ви мріяли про більше?
Ну, перед початком чемпіонату, як і всі, ми планували, ну, по максимуму здобути очок і по можливості, звичайно, фінішувати десь і вище, тому що амбіції нашого колективу досить високі. Але в нас десь відбувається трошки зміна покоління, ми стараємося оновити, омолодити свій склад і, відповідно, напевне, це і є наслідком того, що ми не поборолися, не нав'язали такої акцентованої боротьби за чемпіонство. Але, беручи друге коло, я можу сказати, що ми, напевно, зробили задачу максимум по турнірній таблиці, як складалася ситуація, тому що наші опоненти, які знаходилися вище, були досить вже у хорошому відриві, тому по другому колі я можу сказати, що ми задоволені. Десь в цілому чемпіонаті, ну, звичайно, хотілося, може, і краще, але, ну, не варто гнівити долю, і ми задоволені тим, що хоча б ми попали в призи.